Добрий день, шановні глядачі, слухачі. Е, Сьогодні двадцять п'яте лютого, переддень весни, вже така гарна погода на півдні. Я недавно проїжджав по Україні, я вам скажу, от, страшно дивитись, страшно дивитись на нашу Україну, на людей, на порядки. Ну, от давайте я вам один епізод розкажу, значить, те, що мені прийшов на голову. От я лісник, займаюся лісовим господарством, скажімо так, давним-давно. Уже десь з дві тисячі четвертого-дві тисячі третього року я ну, там з деякими людьми вже пробував, робив аналіз, причому з людьми такими авторитетними, які працювали в Міністерстві там економіки і прочі, мали різні документи. І от вже тоді от я прийшов до висновку, що Україна розкрадається, лісове господарство, мінімум на е, мільярд доларів щорічно. От зараз я думаю, що е, вона розкрадається, лісове тільки господарство, лісове, на два мільярди доларів. Тепер подивимося, пройшло двадцять років. двадцять років, хай в середньому півтора мільярда, це тридцять мільярдів доларів украдено. Тепер подивимося на війну. Значить, в минулому році все це НАТО, Америка і все це, всі ці наші альянти, союзники допомогли нам там двадцять шість двадцять вісім мільярдів доларів. А ми просрали, украли. От я можу, якщо вас дуже цікавить, назвати ці прізвища. Просрали не менше тридцяти — тридцяти п'яти мільярдів доларів. За ці гроші Україна мала купити, могла купити там п'ятсот леопардів, сто фантомів чи що, вертольоти. Тобто вона могла озброїтися до зубів і ніяка Росія не напала б. Але бачите, із-за того, що ви сліпі, такі, сліпі, глухі, немічні, каліки, злодії обкрадають Україну, наживаються, роблять її рахітом. І, звісно, рахіт стане, стає слаба, слаба жертва, стає слабкою жертвою для більш сильного. Україна – це рахіт. От. Тому, якщо не Росія, то хтось другий її завалить, чи знутрі вона зірветься. Ви ж дивіться, хто це дозволив? Одне лісове господарство накрало на, на армію. А, а, а подумати, то ж не тільки лісове господарство, тут і шахти, і митниці. Тобто те, що вкрали, те би хватило би, щоб росіян за місяць догнати десь до Чукотського моря. Але українці прославились тим, що все вкрали. Вкрали, крали, крали. Це стосується всіх президентів, починаючи від Кучми і кінчая цим козлом Коломойським. От, ну, от про лісове господарство я сказав, що там потрібно всіх верх ногами, самі знаєте де. До побачення, нічого хорошого і головне, нічого доброго не чекає. Ці злодюги так і зараз сидять, так і скубуть, і одні проливають кров, а другі сосуть соки з України.